Підраховую до 30 30. підраховую і зараз починається лютий двіж. Лютий. У нас ново на пожежа. Хто, хтось із циган. Все, депортація. Жесть. Дивіться, вийшов на вулицю, і буде смішно, якщо сьогодні реально пожежа, реально. А їде, їде, їде. Раз! Так, ще. Два. Три! Чотири. Так. П'ять. Шість. Шоста приїхало. Та поліції вже купа. Ще одна машина поліції, я збився з рахунку, яка, сьома, восьма вже, бо ще приїхав один кран пожежний. І вони ведуть розслідування в кого що тут сталося.

Шутку натиснув на датчик пожежі, стукнув чи нажав. І коли немає реальної причини, ж не заплатити за пожарку, за копів, за волонтерів, які приїжджають і організовувати це. Вони сказали, що тільки за виклик, тільки за виклик одна євро. Це не враховуючи оплату служб, що приїхали і робили це. Це п'ятерка десь. Прикинь. Жесть. What want to